Кошенята, попліткуємо, говоримо про Юлію Саніну, Бутурлакіна, БЕБКО і Віла в Іспанії, докази, ROXOLANA та співачка, реперка ALYONA ALYONA. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ви вже знаєте, що потрібно зробити. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Досить давненько на нашому каналі не з'являлося ім'я Юлії Саніної, і даремно. Кидали каміння, жбурляли просто в мою адресу за те, що я сказав, коли ви ходите на концерти Юлі, ви їй допомагаєте зараз виконати головну місію, назбирати гроші на те, аби придбати будинок, нерухомість в Іспанії, і у разі чого, якщо в Україні буде дуже туго, Юля спокійно переїде, тому що у Вала БЕБКО прям ідея фікс – придбати класнючий будинок саме в Європі, а точніше в Іспанії. І мені сказали, а що поганого в тому, що люди хочуть кращого життя? Ні, немає в цьому нічого поганого. Але якось подвійні стандарти, адже Юлія Саніна повернулась до України, а увесь її чоловічий склад гурту залишається за кордоном. Юля віддувається за усіх, заробляє ці гроші на концертах, аби потім привезти цю данину в руках Валу. І він скаже: Юльчик, я вибрав для нас будинок мрії. Будемо тут жити, поки в Україні проблеми. І мені казали, ну наведи хоча б приклад, є якісь докази? Є докази, і про них ми зараз з вами обов'язково поговоримо. Але з чого усе почалося? Роман Бутурлакін, господи прости, для мене це теж дуже прісний блогер, це не моя людина, настільки він нудний, я коли його слухаю, засинаю. Я не можу сприймати його взагалі ні на якому рівні. Але я не буду знецінювати його роботу. Я теж багато кому не подобаюсь, багато хто мене не сприймає взагалі. І це нормально, тому що ми абсолютно усі різні. І кожна людина підбирає під себе саме той типаж персонажів на Ютубі, які їм подобаються. Коли твоя філософія перекликається, мечиться з думкою твого улюбленого блогера. Тому, безумовно, я теж для когось прісний, нецікавий. Коротше, значить, Бутурлакін був на концерті Саніної в Жовтневому палаці і випустив наступний міні-огляд. Давайте подивимось. Романе, не можу не використати цей шматочок, тому що треба, аби людям було зрозуміло, про що йде мова. Дивимось.
Чи існує гурт The Hardkiss? Існує, але складається враження, що десь поза Україною. Відвідав сольний концерт Юлії Саніної і всю програму не міг позбутися цієї думки. Це було беззаперечно красиво, мелодійно, талановито, але якось неповноцінно. The Hardkiss довгий час був моїм улюбленим гуртом, але з початку повномасштабного вторгнення відчуваю себе немов покинутим глядачем. Хоча мене можна назвати олдом, позаяк бачив гурт наживо не раз навіть ще до їхньої першої статуетки премії Юна «Відкриття року».
І завжди знаходив можливість бути на їхній шоу у Києві, та не тільки. А на цьому концерті зловив себе на думці, що якби пропустив, навряд засмутився. Я дуже добре ставлюсь до Юлії Саніної особисто та до гурту загалом, але настав час бути щирими та чесними зі своєю аудиторією в Україні. У мережі сотні коментарів з питаннями про концерти в Україні, що не дивно, адже Європою та Америкою було вже кілька турів. А ось в Україні жодного концерту з початку повномасштабного вторгнення. Від цього виникають риторичні питання, відповідь на які навіть не потрібна. Але давно настав час це чесно проговорити у великому інтерв'ю. Натомість на перші концерти фронтвумен одного з колишніх українських топ-гуртів не знайшли можливість запросити ЗМІ. Виникає питання, а це все ще український артист чи концерт іноземного популярного артиста ми побачимо в Україні швидше?
В чомусь я з ним згодний, в чомусь ні, але він висловив свою думку, і це більш ніж нормально. Але Юлія Саніна, королевишна, обурилась і пише Бутурлакіну в інстаграмі. Романе, від щирого серця шукайте іншу професію. Скучнішого блогінгу я ще не бачила. То не ваше. А Бутурлакін це відповідно публікує в сторіс, відкрита відповідь Юлії Саніної. Вітаю, Юлія, це повідомлення мене здивувало, зважаючи, що воно доволі виважене, бо відмітка у діалозі була прочитана відразу. Я не думав, що щирість колись буде чимось поганим. У даному короткому відео я не хотів нікого образити. Потім виставляє ще одну переписку з представником команди Саніної, коли Бутурлакіну написали: Ага, Егор Кирьянов, точно. А ты с журналистикой завязал? Возвращайся, в стране нет адекватных музыкальных критиков, и это беда. І пише, значить, Бутурлакін: я поважаю вас як особистість і сказав це у відео. Я підтримав релізу гурту, неодноразово розповідав про результати. Коротше, несеться, вибачте, ну я трішки ось так в прискореному режимі це роблю, бо дуже довго читати. Під кінець Бутурлакін каже: хочете заблокувати, нехай, квиток на концерт в НСК Олімпійський здавати не буду. Якщо доживу до цього концерту, то обов'язково сходжу. Успіхів. Дивись, Юль, Бутурлакін мене теж терпіти не може, від слова зовсім. Він мене вважає просто якимось неймовірним брудом. Про це він натякав неодноразово у своїх випусках. І при усій антисимпатії до мене я не буду йому радити вибирати іншу професію. Це його справа, нехай займається, робить своє діло. В нього знайшлися свої глядачі, і слава Богу. Кожен на своєму місці. При цьому, коли ти так реагуєш, ти показуєш, що для тебе БЕБКО і взагалі історія з чоловічим складом твого гурту – це та червона межа, в якій ти починаєш виходити з себе, не вмієш себе контролювати і даєш жару, даєш слабину. Тому що ти артист топового рівня, ти діва для багатьох на музичній сцені. І коли ти так себе поводиш, ну, Це не додає тобі ніяких балів. А тепер до пруфів. Якщо вже казати, ви йдете на концерт The Hardkiss, я наголошував, що ви платите гроші для реалізації Саніної, купити будинок в Іспанії, тому що чхати вони хотіли на Україну. Не потрібно далеко ходити, друзі, пруфи, сенсація, sensation masturbation, розумієте? Будь ласка, ось вам відеоскріншот. Офіційна сторінка з синьою галочкою, верифікований профіль Вала БЕБКО, чоловік Саніної. І в нього в підписках, він підписаний на купу ріелторів по нерухомості в Іспанії, квартири в Іспанії, де що вибрати, більш бюджетні варіанти квартир в Іспанії, більш дорогі, luxury, не luxury. Тобто БЕБКО навіть своїми мізками не подумав, що ми з кошенятами можемо просто зайти в твій профіль, відкрити, на кого ти підписаний, і там чітко ти розумієш, які плани на майбутнє має сімейство Саніної. Тут не потрібно бути Шерлок Холмсом. Достатньо зайти, подивитися і проаналізувати. Тому що по цим інтересам вибудовується загальне розуміння, в якому векторі мислить людина. І тепер у вас є ще сумніви і питання стосовно Саніної і БЕБКО? У мене ні. Мені все зрозуміло. Юля приїхала якомога швидше заробити ці гроші і виїхати. І немає нічого поганого в тому, що вони хочуть кращого життя. Усі цього хочуть. Вони не крадуть ці гроші, вони їх тяжкою працею заробляють. Але вони грають в фейковий патріотизм. І це мене обурює. Тому що на концертах звучить «Слава ЗСУ», збори там ще щось, ще щось. А ти якомога швидше збираєш, збираєш, збираєш ці грошики, щоб потім залишитись в Європі. От і все. І таких буде дуже багато персонажів. І це засмучує. Або просто мовчки роби свою роботу і не кричи ці гасла. Будь чесною. Або якщо ти вже в це граєш, то не пались так конкретно. І скажи своєму чоловікові трішки мізками думати і не підписувати зі своєї сторінки офіційної на вілли в Іспанії. У вас є ще якісь питання до мене? Ви ще сумніваєтесь, друзі? От ми з кошенятами відкрили. Достатньо було просто подивитися, на кого підписаний БЕБКО. Тому ось так, робіть висновки. Бутурлакін, знову ж таки, не мій блогер, мені він не цікавий, я його взагалі не дивлюсь. Але те, як зробила САНІНА, це дуже негарно. Це лише підкреслює твої не найкращі сторони як медійної людини, як мінімум. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. А тепер ходіть на концерти The Hardkiss, знаючи цю інформацію. Дуже хочу почитати, дізнатися вашу думку, але мотивація по заробітку в Україні мені більш ніж зрозуміла. Тепер, пам'ятаєте, співачка ROXOLANA, я вже це підіймав в нашому Telegram-каналі. Співачці Роксолані приписують роман з сином Юрія Бойка з ОПЗЖ.
Не роман, вони в шлюбі, просто всі дані зачищені. Ось що розповідали кошенята. І, звичайно, ЗМІ не зробили відсилки, хоча ми були перші, хто в публічному просторі взагалі заговорив, звідки взялась ROXOLANA і звідки там ніжки ростуть. Українська співачка ROXOLANA, справжнє ім'я якої ROXOLANA Сирота, відповіла на чутки про роман з сином нардепа ОПЗЖ Юрія Бойко. Так артистка не стала вдаватися в подробиці і пояснила це тим, що її особисте життя, хоч і не є прихованим, проте її коханий відмовляється від згадок його у розмовах. Тому вона поважає вибір обранця, не стала ані підтверджувати, ані спростовувати інформацію і додала, що не знає, чи має родинні зв'язки з Юрієм Бойко. Роксі, я розумію, що ти усіх нас тримаєш за дурнів. Звичайно, що вийде якось не дуже гарно, коли усі дізнаються, чия ти дружина, і як з тобою погоджувались працювати, на яких умовах, і хто отримував приємні benefits, як то кажуть, з цієї співпраці, колаборації з тобою. І, по суті, це ж, ну, криваві гроші. ОПЗЖ, які там, що прозорі можуть бути кошти. Батьки Роксолани теж мають пряме відношення до Бойка, і це вже в відкритому доступі. Достатньо загуглити батько Роксолани Сироти. І ви знайдете стільки цікавого, стільки розслідувань, стільки прямих зв'язків, ось настільки тісних з Юрієм Бойко. О, ха-ха, офігієте, даю вам домашнє завдання. Зайдіть в Google, подивіться, хто батько Роксолани, і просто почитайте. Я не знаю, на кого розраховані ці так звані загадки, але, Роксі, ми тебе вже давно розгадали. І ті, хто з тобою працюють, в тому числі бренди, це на їхній совісті, коли усі знають, які гроші крутяться і за чий рахунок ти живеш. Якось так. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. І на завершення. Співачка ALYONA ALYONA відповіла на закиди стосовно її зовнішності. Одна із підписниць написала: «Можете в мене жбурляти каміння, але костюм костюмом, але ж краще подбайте про своє здоров'я. Така молода жінка і так не дбає про себе. Хіба не можна привести себе до ладу?» Жахливий коментар, якщо чесно. Альона відповідає: «Я прекрасно виглядаю, прекрасно себе почуваю. У мене здорові зуби, шкіра, волосся, органи, кров, гарні м'язи і суглоби. Я про себе дбаю. Якщо особисто не подобаюсь вам, то це ваші проблеми, а не мої. Знайдіть собі людину, за якою вам приємно буде слідкувати, і не захочеться щось в ній виправляти». Браво, Альоно, достойна відповідь. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!